Виконуємо номер двісті сімдесят один із підручника «Алгебра сім» та одинадцять крапка сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз, використовуючи переставну та сполучну властивості множення. Завдання перше. Добуток мінус дві цілих п'ять десятих х на чотири. Друге. Добуток чотири пе на мінус одну цілу п'ять десятих. Третє. Добуток нуль цілих дві десятих х на мінус нуль цілих три десятих пе. І четверте. Добуток мінус одна сьома х на мінус сім ігрек. Приступаємо до виконання. Використаємо переставну та сполучну властивості множення. Помножимо мінус дві цілих п'ять десятих на чотири, а потім на х. Мінус дві цілих п'ять десятих помножити на чотири, це буде мінус десять. Маємо мінус десять х. Помножимо чотири на мінус одну цілу п'ять десятих, а потім на зміну p. чотири помножити на мінус одну цілу п'ять десятих, отримаємо мінус шість, наша змінна p, мінус шість пе. Помножимо нуль цілих дві десятих на мінус нуль цілих три десятих, а потім на зміну p. нуль цілих дві десятих помножити на мінус нуль цілих три десятих, отримаємо мінус нуль цілих шість сотих та наша змінна p. Мінус нуль цілих шість сотих пе. І помножимо мінус одну сьому на мінус сім, а змінну х на змінну y. Тут х загубила, х на p, px. Тут одна змінна була. Мінус одна сьома помножити на мінус сім, це буде одна ціла, дана xy, xy. Номер двісті сімдесят один із підручника «Алгебра сім» та одинадцять крапка сім із підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина перша, виконано.